Привіт! Це Таня Петренко. Ви знаходитеся на каналі Нотатки Варварки, де я говорю про українську літературу і українське в літературі. У патріархальному світі жіночий простір обмежувався трьома загальновідомими «К» – Kinder, Küche, Kirche, себто дітьми, кухнею і церквою. Інколи до цих трьох «К» допасовувалося ще четверте – Kleider – одяг. Але насправді жінки з'являлися і в іншому просторі, і один з таких просторів є не найприємніших, і тим не менш для жінок там знаходилося місце – це простір в'язниці. Сьогодні я хочу поговорити про трьох жінок, які залишили нам мемуари, трьох жінок, які займалися суспільною, культурною, політичною діяльністю і, як ви вже здогадуєтеся, сиділи у в'язниці і дещо про це написали. Я буду говорити про Наталю Романович-Ткаченко, Софію Русову і Надію Суровцеву. Ці три жінки належали до різних генерацій і сиділи в абсолютно різних в'язницях, і тим не менш певний жіночий досвід перебування у в'язниці доволі цікавий і специфічний вони описали. Хронологічно першою з-поміж них є Софія Русова. Це педагогиня, чия діяльність припадає на другу половину 19 століття. Вона була одноліткою Старицького, Лисенка, Олени Пчілки і була з ними всіма знайома. Тож у її мемуарах ми можемо також знайти деякі портрети видатних діячів того часу. Вони всі от перетиналися між собою, мали якісь спільні справи, зацікавлення, знайомства і так далі, і так далі. І, власне, перебуваючи у середовищі Старицьких і Лисенків, Софія Русова стала українофілкою, усвідомила себе як українку і почала провадити от українську діяльність, зокрема у педагогічній сфері. І якщо говорити хоча б щось про її педагогічну діяльність, то варто сказати, що вона відкрила перший у Києві дитячий садочок. До неї, до її закладу нічого схожого у Києві ще не існувало. Власне, бути українофілкою і свідомою українкою у царській Росії було не дуже приємно. Такі люди повсякчас наражалися на арешти, на труси і на ув'язнення. Такі епізоди траплялися із Софією Русовою неодноразово, і я би навіть назвала її мемуари своєрідним путівником по різноманітних тюрмах України, тому що арештовували її в різноманітних куточках України. У мемуарах Софії Русової можна побачити різноманітні епізоди того, як воно бути ув'язненою, перебуваючи при цьому жінкою. Скажімо, в один із моментів її ув'язнення вона була вагітною, причому вагітною на останніх термінах. Її рідні поклопотали про те, що от у вас сидить вагітна жінка, покращить їй якось умови, і їй дали більшу камеру, більше часу на прогулянки, і рідні мали змогу приносити їй різноманітні смаколики. Врешті-решт вони поклопотали і про те, щоби жінку випустили під домашній арешт, і, відповідно, народжувала вона вже вдома, а не у в'язниці.
І, що цікаво, під домашнім арештом вона перебувала у супроводі жандарма. Жандарм мав жити з ними в одній квартирі, і, як згадує сама Софія Русова, це було таке цікаве співжиття, тому що фактично він не стільки наглядав за нею, скільки допомагав їй в різноманітних хатніх справах, і стосунки у них склалися цілком собі позитивні. Інший епізод її революційної діяльності показує, як от до неї прийшли жандарми з обшуком, а в неї маленька дитина і деяка нелегальна література вдома. Що вигадує зробити Софія Русова? Вона, не маючи часу переховати всю цю літературу, просто от пхає її в пелюшки до дитини і сподівається, що от може пощастить, може пронесе, і дитина не встигне розкритися, відповідно, жандарми не зможуть побачити, що саме вона там сховала. Але ці хитрощі не допомагають Софії Русовій, оскільки вона забуває, що у неї десь там в кишені чи то пальта, чи то плаття є нелегальний томик Шевченка, і її все одно заарештовують. Вона показує нам, якими були в'язниці того часу, і, зокрема, в'язниці для жінок, що, власне, за жінки там опинялися, що вони робили, яким було їхнє тодішнє життя. Життя насправді було доволі лайтовим, тобто, звичайно, вони позбавлялися волі і мали інші обмеження, але от життя не поділялося на до в'язниці і після в'язниці. Життя не обривалося в момент арешту, і зв'язок із зовнішнім світом ці жінки все одно мали. Тобто Софія Русова не втрачає відчуття того, що от вона живе своє життя, просто от є цей тимчасовий епізод, який перешкоджає її вільному перебуванню у світі. Згадуючи про інших арештанток, Софія Русова говорить про те, що там були повії, там були жінки, які вбили своїх чоловіків, і там були жінки без паспортів, яких, власне, ловили на тому, що от вони переміщувалися територією України, хоча насправді такого права не мали, бо без паспорту цього робити було не можна. І от з цими жінками вони сиділи в одній в'язниці, ті розповідали Софії Русовій свої історії, Софія Русова, у свою чергу, читала їм Кобзар Шевченка або Євангеліє. Взагалі типова практика серед інтелектуалів і інтелектуалок, які потрапляють до в'язниці. От вони є дуже начитаними людьми і, відповідно, тішать всіх інших навколо різноманітними літературними історіями, які переказують. Саме цим займалася і Софія Русова. Тобто бачимо, яким було от те арештантське життя, яке трапилося з нею, з цією видатною педагогинею. Наступною жінкою, про яку я хочу поговорити, є письменниця і революціонерка Наталя Романович-Ткаченко. Я вже говорила про неї у цьому блозі, коли розповідала про навчання жінок і про навчальні заклади на кшталт інститутів благородних дівчат. От Наталя Романович-Ткаченко була вихованкою одного з таких пансіонатів, з якого вона втекла. А власне вона у своїх мемуарах описує от таке більш традиційне жіноче виховання в цих самих пансіонатах, цих самих інститутах.
де жінка мала бути в корсеті із зачіскою, мовчати, говорити хіба що французькою і прекрасно рухатися, бажано рухатися у танці. І от вона збунтувала проти такої освіти, вона хотіла справжньої освіти, а не оцього от ерзацу, який пропонували дівчаткам того часу. Вона скинула врешті-решт з себе корсет, підрізала своє волосся, і її виховательки скаржилися на невдячність цього дівчиська. От вони собі уявляли, що вони виховують з цієї дикунки щось таке цивілізоване, а от вийшло не на них, вийшло так, як захотіла Наталя Романович-Ткаченко. Це що стосується її навчання і її якоїсь такої емансипації, усвідомлення того, куди їй рухатися як жінці, яку освіту їй отримувати. Вона, врешті-решт, далі почала шукати якихось шляхів для самоосвіти, цікавитися філософією, політологією, історією, соціологією і так далі, і так далі. І вона брала участь у різноманітних революційних гуртках і революційній діяльності. І от у зв'язку з цією революційною діяльністю у мемуарах з'являється епізод про в'язницю. Причому епізод доволі цікавий, бо він є романтичним, і романтичним я маю на увазі не ту атмосферу піднесення, яку описує Наталя Романович-Ткаченко у цих текстах, а те, що там із нею сталася цікава любовна пригода. У Наталі Романович-Ткаченко було чимало революційних товаришів, і серед них був один хлопець, закоханий у неї. А вона йому відповідала сяк так взаємністю, він був їй симпатичним, але недостатньо, щоб от закрутити бурхливий любовний роман. Ні, вона обирала для себе революційну діяльність, взагалі діяльність як таку, а не крутіння романів. І він їй подобався, але недостатньо для того, щоб от якось йому відповісти. І от її товариші, включно з цим хлопцем, опиняються у в'язниці. Вона, як віддана товаришка, відвідує їх, листи їм пише, якісь передачки передає, але оцей хлопець починає якось нервувати, психіка його трошки хитається, він починає говорити: от, а чи пам'ятаєш ти, що ми ось там мали такий романтичний епізод, і взагалі ти ж мене любиш? І вона думає, що да, треба підтримати товариша, я ж люблю свого товариша, я люблю всіх своїх товаришів. І от вона починає йому писати багато листів, ходити з ним на регулярні побачення. І причому ці листи вона справді пише так палко і віддано, і вона говорить, що вона так само писала би листи до брата, тобто це важлива для неї людина, але просто важлива людина, а не от щось таке романтичне і піднесене. Врешті-решт цей хлопець, так мовити, користується ситуацією і говорить, що от, а давай скажеш, що ти моя наречена, і тоді нам дадуть більше побачень. А вона ж вся із себе хороша товаришка і говорить, так, звичайно, для свого товариша я зроблю будь-що, це ж невелика справа. Вона говорить, що вона його наречена, вони починають бачитися частіше. А далі він їй говорить, а давай ми з тобою обвінчаємося. Це ж така старосвітська практика, а ми люди модерні, для нас вінчання нічого взагалі не означає, але тоді побачень буде іще більше. І вона собі якось трошки червоніє, але думає, ну чого не зробиш заради товариша, тим паче, що це справді якась така стара царська практика, модерні люди більше так не роблять вінчання, це ж щось, що суперечить їхнім поглядам та ідеалам. Але обвінчатися вони не встигають, його швидше вивозять на Сибір, ніж це стається, і цей самий епізод, напевно, звільняє Наталю Романович-Ткаченко від цього маніпулянта, тому що кожного разу, як вони збиралися десь там на своїх побаченнях тюремних, він їй починав говорити: от, а коли це все закінчиться, ми з тобою заживемо разом. І вона говорить: да, разом з нашими товаришами у комуні заживемо. Такими були її погляди, такими були її бажання. Він говорить: ні-ні-ні, яка комуна, які товариші, тільки ти і я. І от її це муляло, але кинути його у в'язниці, в його такому розхитаному психічному стані, в розхитаному здоров'ї, вона просто не могла. Ну, не по-товариськи це, так би мовити. Але дівчина справді зітхнула з полегшенням, коли от він поїхав у Сибір, тому що він туди їхав не один, з ним разом їхала також ще одна їхня товаришка, яка також опинилася на той час в ув'язненні. Тобто про нього було кому потурбуватися. А таким чином закінчився цей романтично-маніпулятивний епізод в її мемуарах. Сама Наталя Романович-Ткаченко теж була в ув'язненні, і, що цікаво, вона описує простір в'язниці доволі таки специфічно. Це не є якийсь такий страшний заклад, з якого вже ніхто ніколи не вийде. На той час це був заклад, куди потрапило багато революційно налаштованої молоді, багато студентів. І, говорячи про той заклад, я маю на увазі конкретний заклад, конкретну в'язницю, а саме Лук'янівську в'язницю, куди вони всі так чи інакше потрапляли із Києва. І от в цій в'язниці вони цілком собі відкрито провадили далі свою революційну діяльність, навчали несвідомі елементи суспільства і прирікалися з, так би мовити, старшими, зі своїми наглядачами. Тобто, як на мене, в'язниця нагадувала більше якийсь такий інтернат, де опинилася купа наглих підлітків, які починають качати свої права. І так, вони знають, що от дорослі можуть їм щось там пообмежувати, можуть на них нагримати, і вони ніби як бояться їх, але не сильно. Тобто якісь конспіративні заходи вони проводять, але не те, щоб от вони сильно зважали на цих дорослих. Таким був той момент, коли от в в'язниці опинилася Наталя Романович-Ткаченко, і настрої, які там були, вона описує от саме так, доволі таки піднесено і яскраво. Тобто в неї немає відчуття того, що в'язниця може стати тим місцем, з якого вона вже не вийде, місцем, яке поділить її життя на до і після. Ні, це був як якийсь такий специфічний виховний ретрит чи що, якийсь такий специфічний заклад, куди їх висилали і звідки назад випускали на волю. Тож ми бачимо доволі лагідну атмосферу у в'язниці і, ба більше, таку романтично піднесену з ще й різноманітними любовними лініями.
На відміну від цих двох мемуаристок, Надії Суровцовій трапилося сидіти вже у радянській в'язниці, і це абсолютно інший світ, абсолютно інший досвід. Сама Надія Суровцова була громадською політичною діячкою, причому вона була доволі активною з юних років. З початку своїх спогадів вона розповідає дещо про свою родину, про свого батька, який теж був доволі діяльною людиною, він був адвокатом, і, відповідно, у них вдома збиралося багато студентів, і дівчина змалечку могла спостерігати, от як відбувається це все активне діяльне життя, життя, в якому можна допомогти іншим, в якому можна якось змінити суспільний лад. Щойно вона стала підліткою, вона почала брати участь у різноманітних заходах того часу. Коли була Перша світова війна, вона одразу ж кинулася йти в медсестри і допомагати пораненим. Це була насправді дуже важлива навичка в її подальшому тюремному і таборовому житті. Але крім того, от вона брала участь і в інших ініціативах. Коли вона вчилася у Петербурзі, вона там належала до українського землянства і українізовувала людей навколо себе, допомагала їм ставати свідомішими. Вона була активною революціонеркою і справді поринала от у це нове життя, життя, в якому вона може щось змінити з великим піднесенням. Вона писала сама про те, що от їй не було би страшно вмерти в такий час, тому що це все-таки щось таке красиве, щось таке романтичне. От революцію вона описує саме в такому романтичному, піднесеному молодечому ключі. Власне, потім вона на тривалий час мала виїхати з України, жити, працювати за кордоном, але врешті-решт вирішила повернутися до Радянського Союзу, тому що от бачила себе там, бачила, що от вона має змінювати щось на цій своїй території і що це є важливою діяльністю. І, власне, через це вона і опинилася у в'язниці, у таборах, і опинилася там на дуже довгий час. Ми знаємо, що взагалі українських культурних діячів здебільшого саджали і розстрілювали вже в 30-ті, але вона там опинилася у 27-му році, опинилася, звичайно ж, звинуваченою у шпигунській діяльності, бо що ще можна закинути жінці, яка тривалий час перебувала за кордоном. Звичайно, вона мусила бути шпигункою, це її страшенно турбувало, але от з цією несправедливістю вона мусила змиритися. У спогадах Надії Суровцової табори і в'язниця стають абсолютно іншим світом. Вони стають тою лінією розмежування, де закінчується життя попереднє з його сподіваннями, навичками і знайомими, і починається абсолютно нове життя. Життя, в яке вона не планувала влитися і в яке вона мусила влитися, щоб вижити. Бо або ти пристосовуєшся до в'язничних і таборових обставин, або ти божеволієш і чи помираєш. Власне, якщо ми знаємо, що Радянський Союз був таким собі середовищем буцім гомогенним, То в'язниці і табори навпаки були світом мультикультурності. Надія Суровцова розповідає, що от там вона бачила представників усіх мов, національностей, культур, релігій, сект, партій, які тільки можна вигадати. Це було надзвичайно мультикультурне середовище, в якому доволі часто люди не могли порозумітися через те, що не розуміли мови одне одного. А скажімо, на початку її перебування у в'язниці був там один француз, який не міг ні з ким говорити, тому що російською він не говорив, а французькою не говорив ніхто інший із ним, бо не знали цієї мови. І Надія Суровцова, як людина, яка знала польську, французьку і ще деякі мови знала і вивчала в ході свого перебування в ув'язненні, от вона могла якось з ними порозумітися і стати таким собі місточком між ними і оцим от в'язничним світом. Власне, вона займається у в'язниці всякою такою самоосвітою, причому доволі таки ґрунтовно займається. І, як вона також згадує, вона вивчає різноманітні іноземні мови по кілька слів інколи, щоб от порозумітися з людьми на кшталт цього француза. Вона мусила зробити собі чіткий розпорядок дня з якимись гімнастичними вправами, з гігієнічними ритуалами, от завалити себе якоюсь інтелектуальною працею, навчанням, щоб триматися на плаву, щоб не збожеволіти і знайти якийсь сенс в цьому існуванні, щоб триматися за цю рутину, як от за щось тверде, на чому, власне, можна стояти, і не з'їхати з цього хиткого в'язничного ґрунту в божевілля, бо багато людей, як вона говорить, у в'язниці божеволіло. Як я вже сказала, все її попереднє життя залишилося позаду. Кар'єра, навички, знайомство – все зникло. Навіть останній зв'язок, мама, з якою вона листувалася, незабаром померла, і от вона залишається у цьому новому світі цілковита одна. Попри це, у в'язниці треба було робити всяку таку кар'єру, як би дивно це не звучало. Тому що час від часу от у в'язниці, у різних в'язницях, у різних камерах треба було займатися якоюсь такою чи, так би мовити, громадською діяльністю, чи культурною діяльністю, чи робити сякий такий бізнес. От сякий такий бізнес робила в одній із камер кравчиня, яка перешивала і шила для панянок, які опинилися у цій камері, платтячка. А от вона це все шила, але вишивати не вміла, і до неї приєдналася Надія Суровцова, тому що от вона навпаки вміла гарно вишивати і могла в такий спосіб оздобити плаття, бо вишивка була от єдиним способом у в'язничному середовищі якось оздобити свій одяг. І вони мали чимало замовлень, за які ті самі дівчата, які були дружинами видатних чоловіків, які теж опинилися в ув'язненні, от за ними хтось наглядав, їм присилали гроші, їм присилали їжу, і от вони таким чином могли платити цим от кравчиням і вишивальницям. Іншою такою роботою була робота медсестри, все-таки вона вже мала з підліткових років практику перебування з хворими, з пораненими. І ця практика їй надзвичайно знадобилася, вона покращувала її життя, покращувала її побут і от давала змогу якось допомагати людям навколо себе. Тому що, попри те, що ти перебуваєш у ув'язненні, ти маєш робити щось, що надає твоєму життю сенсу, ти маєш знаходити новий сенс от у своєму існуванні, і та сама медична допомога людям, які цього потребують, теж чимало рятувало цю ув'язнену, яка описала нам це все у своїх мемуарах. Були в Надії Суровцової ще й епізоди культурної кар'єри у в'язниці, коли вона читала іншим ув'язненим, точніше не читала, а якось переказувала сюжети різноманітних літературних творів, яких знала чимало, і так само вона якось організовувала театральне дійство. Попри всю тісноту в камері, вони вирішили сяк так розважитися і поставити п'єсу. Вони вчили ролі, вони сяк так малювали грим тим, чим могли, робили собі вбрання і, власне, зробили виставу. І, як потім з'ясувалося, глядачі цієї вистави були не тільки всередині камери, а і ззовні. Все-таки ті, хто за ними наглядали, теж дещо спостерігали цю виставу. Тож, мені здається, можна про це говорити як певні такі робочі кар'єрні епізоди в межах в'язниці. Що цікаво, в'язниця була абсолютно закритим світом. Сюди не долинало нічого іззовні, жодні новини. Коли погіршувалося харчування у в'язниці, Надія Суровцова не знала, що харчування також погіршилося в дуже багатьох людей і ззовні, у зовнішньому світі. Вона абсолютно не знала, як той світ змінюється. Якщо в Наталі Романович-Ткаченко і Софії Русової все-таки зовнішній світ був завжди присутній в їхньому житті, вони не втрачали з ним зв'язку, то тут ми бачимо геть іншу ситуацію. Ми бачимо ситуацію, коли є величезна кількість людей, які опиняються в іншому просторі, які живуть за іншими правилами, які мають заново вибудовувати своє життя от у цьому середовищі, пристосовуючись до нього і абсолютно втрачаючи свої зв'язки із зовнішнім світом, із своїми навичками, які вони використовували у зовнішньому світі, з людьми, з якими вони могли перебувати у тому світі. Це було інше середовище, до якого треба було звикнути і в якому треба було виживати. Власне, коли про українських культурних і суспільних діячів ХХ століття говорять як про політв'язнів, мається на увазі не лише те, що от їх було ув'язнено, а й те, що у своєму ув'язненні вони мали вести якесь нове життя, вибудовувати якісь нові сенси, робити якусь нову, так би мовити, кар'єру. Тобто це був інший стиль життя, який на них викарбувався, з яким вони мали жити, і це вже був от поділ людини на до і після, на одну кар'єрну життєву суспільну стежку і на абсолютно іншу. Це були якихось два світи, в яких ці люди мали існувати, до яких мали пристосовуватися і повертатися після от того в'язничного світу у світ зовнішній було Геть не просто, це було не повернення, це було пристосування до абсолютно нового зовнішнього світу. Знову ж таки, проходила лінія до і після. Одне життя у таборах, інше життя у світі вільному, у світі зовнішньому. Ось такі справи з мемуарами жінок-революціонерок, суспільних, культурних, політичних діячок. Так вони описували свої досвіди перебування у в'язниці, і насправді їхні мемуари відрізняються один від одного, відрізняються від тих слів, які написали про своє ув'язнення чоловіки 20-19 століття. Все-таки акценти в різних людей по-різному зміщуються, вони по-різному інтерпретують своє життя і своє ув'язнення. І мені було дуже цікаво прочитати про це і поговорити про це. Ось такі справи з мемуаристками і революціонерками. А я дякую вам за увагу, дякую, що були сьогодні зі мною. Особливо хочу подякувати моїм патронам. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і на мій Патреон. А ми побачимося з вами за тиждень. Хай вам щастить!